Лично я таким пользуюсь, в мене завжди такий з собою. Він має товстий, класний алюмінієвий корпус. Не путайте з отими моделями, які нікуди не годні. Є моделі взагалі пластмасові. Не ведіться на провокацію, ребят. Так що оце ось нормально. Цей. Ось о, акумулятор до нього в комплекті йде. Ну, ми знаємо, що він галімий, так що зразу замість нього Samsung поставили. Оце ось. Оце. Зарядні до нього. Ставлю. Світе, класно, далеко, для похождень ночних хватає і при тому дуже швидко переключається. Тобто одним движенням руки раз, бігеньком, і ти знову світиш. Раз, і ти знову світиш. Це удобно, це одною рукою все робиться. При тому він доволі противоударний, не можна хоч звідки забивати. Класний ліхтар.